Дизель шоу.
З давніх давен могутній Дніпро ділить Україну на правобережну і лівобережну.
Они как две родные сестры. Все время спорят, кто же из них больше матери Украине нравится. Хотя они обе еще с тем характером.
То правобережна свої гори налисо побриє і ліс до Європи продасть. То лівобережна на гульки до сусіда проситься.
Одна с мусором не может справиться, а другой в принципе не нравится, что мусоров отменили.
Але ми впевнені, що у них є дуже багато спільного.
Ведь абсолютно не важно, какую коммуналку мы платим, большую чи дуже величезну.
І неважливо, по яким дорогам ми їздимо, по поганим или по ужасним.
И не важно, какую зарплату мы получаем, маленькую чи дуже хренову.
Важливо те, що усі ми є синами і доньками неньки України. Отже, вашій увазі розмова неньки України зі своїми дочками під ваші шалені оплески.
Мамулечка, а что такое зрада?
Так. А зрада – це таке слово, яке найбільше вживають ті люди, які самі у чомусь винні.
Мамо, а ти нас любиш?
Ви обидві сестрички. Лівобережна, правобережна. Ви іноді сваритесь, але я вас все одно люблю.
А кого більше, мене?
Или меня?
Однаково дурненькі. Твої гори, твої лани, твої пісні, твоє море. Діти для матері однакові. Ви для мене, як для пташки, два крила. Якщо одне поранене, пташка не злетить.
Ну, а если мы сестры, то почему мы такие разные?
Да, чому?
А це дурні сусіди говорять, що ви різні. Ви ж у мене красиві, правда?
Да.
Так.
Працьовиті.
Да.
Так.
Обидві мамку любите.
Очень.
Дуже.
То які ж ви різні?
Тогда почему она мне запрещает говорить по-русски?
Нічого я тобі не забороняю. Я просто хочу, щоб ти вивчила українську мову.
Доню, коли я з тобою розмовляю, ти ж мене розумієш?
Розумію.
Ну, значить, все добре. Правда, одна з вас більш православна, а друга католицька.
А ти?
А я переживаю, щоб ви ще і на цьому ґрунті не посварилися.
Просто мне очень хочется смотреть телевизор на русском.
А кіно?
А кино на украинском. На украинском перевод прикольнее.
Повір мені, доню, що скоро з'являться дуже прикольні програми, чесно.
А чому ми не можемо з'єднатися?
Ага.
Все дуже просто. Скажи, куди б ти поїхала заробляти?
Ну, звісно, до Європи.
Так, а ти?
Ну, понятно, куда.
А матері хто залишиться допомагати по хазяйству, а?
Ой, да, мамочка, ты так много работаешь.
Так, і всіх годуєш.
А почему тебе никто не помогает? Ну, например, соседи.
Ага.
Толку з тих сусідів, дала понянчитися вашого братика, то вони його собі забрали, як яничари.
Жалко. А я его так любила.
Я також.
Значить, повернеться. Якщо побачить, що у нас жити стало краще, і живемо ми у мирі і злагоді, він обов'язково повернеться. А я все-все для вас куплю. Я вас найбільше люблю. Я за вас життя віддам.
Мы поняли. Мир?
Мир!
Так а що ж нам далі робити? А?
Дітей народжуйте, виховуйте їх, вчіть їх любити Україну так, як я люблю вас. Тому що любити Україну потрібно не язиком, навіть не мовою, а серцем і душею.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу я у Бога дати миру Україні.
Щоб повсюди розквітали тільки посмішки і квіти, щоб на заході та сході було щастя нашим дітям.
Попрошу блакитне небо принести любов, щоб у кожного в родині було щастя
Полечу над Чорним морем, де бушують сині хвилі.
І попрошу море чорне дати сили Україні.
Злетимо на крилах вітру над полями та лісами.
Україні бути вільній,
загадаємо з вітрами.
Ми підем в степи безкраї
і молитись будем тихо,
щоби землі України не чіпало більше лихо. Мила моя, люба моя, українська земля.
Кожен день молюсь за тебе, матінко моя.
Щоб вогонь палав у серці, свічку запалю. Хай почує цілий всесвіт, я тебе люблю.
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу.
Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.